В ансамблі «Сонечко» я працював до 24 лютого 2022 року. Після цього моє життя змінилося на до і після.
До початку повномасштабної війни Олег Грибан працював викладачем карате у Житомирському хореографічному ансамблі «Сонечко». Захоплювався відео та фотозйомкою, професійно займався спортом. Олег розповів, що у 54 роки за власним бажанням вступив до Збройних сил України.
З самого початку для мене стало питання, чим я можу допомогти своїй країні. І тому приймав участь у спорудженні барикад біля міськради, театру та будівля суду. Коли я дізнався, що формується батальйон, без вагань вирішив записатися до лав Збройних сил України.
Спочатку Олег Грибан пройшов перепідготовку, а потім його розвідувальний підрозділ направили захищати східні рубежі держави. Так у біографії Олега з'явився Бахмут.
Мабуть, самим тяжким для мене була перша ніч в Бахмуті, коли були прильоти і ти не розумієш, чи ближче, чи далі. Я нарахував до 60 прильотів, а потім для себе таке прийняв рішення, що рано чи пізно ми залишимо цей світ, тому не треба хвилюватися. Я себе опанував і вирішив, що це особливі умови для тренування. Головне – це дисципліна, увага і виконання службових обов'язків. Я служив у розвідці, тому навики, здобуті мною в бойових мистецтвах, дуже знадобилися. Але хлопці, які були поруч, також надійно мене могли прикрити.
У перший день десятиденної відпустки Олег прийшов до колективу «Сонечка».
Всіх вас радий бачити. Вітаю з наступною перемогою. Ми обов'язково зустрінемося.
Слава Україні! Нам дуже приємно, що є такі захисники, справжні герої, справжні патріоти України. Це наші вчителя. Чому? По-перше, діти про це знають, і це дуже велика справа і урок патріотизму.
Під час відпустки, каже Олег, хотів якомога більше поспілкуватися з друзями.
Ну, Олега я знаю дуже давно, мабуть, ще там з 90-х, з початку 90-х. От, завжди це був спортивний хлопець. Ми займалися спортом разом. Мої діти ходили до нього в клуб, займалися спортом. Коли Олег вирішив, я вже служив, а Олег якби під'єднався, от, вирішив іти на службу в армію. Я був в ньому впевнений, що він не підведе, що він буде класним воїном. Так воно й вийшло.
10 січня Олега закінчується відпустка, і він знову повертається на передову. Чоловік каже, що свій наступний день народження мріє зустріти у звільненій від ворога Україні. Леонід Харшан, Олег Павлюк, Суспільне новини, Житомир.